Друзі, продовжуємо е, нашу, на, на, наш церемоніальний день жеребкувань е, з будинку футболу. Українська асоціація футболу та Всеукраїнська асоціація жіночого футболу проведуть наразі жеребкування Кубку дівочої ліги України серед команд Ю тринадцять сезону дві тисячі двадцять третього року, а саме попередній етап, в якому беруть участь сімнадцять команд з чотирнадцяти регіонів. Ну і зараз е, коротко ознайомимо вас зі складом учасників е, жеребкування. Е, тож, е, у жеребкуванні беруть участь е, команди «Юність» місто Чернігів, ДЮСШ місто Коростень, Житомирська область, Ладомир місто Володимир, Волинська область, збірна Хмельницької області, збірна Волинської області, збірна Миколаївської області, футбольна академія Тернопіль, місто Тернопіль, ДЮСШ номер три місто Івано-Франківськ, СДЮШОР місто Ужгород, Закарпатська область, ДЮСШ місто Бар, Вінницька область, збірна Вінницької області, футбольний клуб «Панчоха», село Новий Завод, Житомирська область, ДЮСШ «Поділ» місто Київ, «Пантери» місто Умань, Черкаська область, збірна Дніпропетровської області, Д С К «Чорноморець» дві тисячі вісімнадцять місто Одеса та збірна Полтавської області. І період проведення попереднього етапу у нас з двадцять першого квітня по дванадцяте травня. Тож, за форматом змагань, за територіальним принципом команди розподілені будуть на три групи і потім на шість підгруп по три команди. Відповідно, одна команда матиме, одна група матиме дві команди. Що ж, учасники змагань зіграють між собою в одне коло згідно календаря, а там, де дві команди, відбудуться два матчі між цими, відповідно, командами. Ну і протягом декількох днів команди кожної групи погоджують між собою дати проведення матчів і надсилають для затвердження відділу жіночого та дівочого футболу. Після вже відбудуться стикові матчі в групах. Перше місце групи А один зустрінеться з першим місцем групи А два, друге місце групи А один зустрінеться з другим місцем групи А два і третє місце групи А один зіграє з третім місцем групи А два. До фінального етапу потраплять три переможці груп та одна найкраща команда з числа других місць у трьох групах. Ну і переможець визначається з одного матчу. Також важливо відзначити порядкові номери в групах, які будуть отримані якраз під час жеребкування. В першому турі зіграють друга проти третьої команди, у другому турі зустрінеться третя проти першої команди, ну і в третьому турі зіграє перша проти другої команди.
Також відзначити потрібно, що матчі групи А один та А два відбудуться в місті Ужгород, групи Б один та групи два, Б два у місті Вінниця, та місто Київ прийме матчі груп В один та В два. А фінальний етап за участю вже чотирьох команд запланований в місті Тернопіль з сімнадцятого до дев'ятнадцятого травня цього року. Що ж, зараз попросимо знову ж таки першого віце-президента Української асоціації футболу та нашу футбольну легенду Анатолія Васильовича Дем'яненка допомогти у визначенні учасників змагань Кубку дівочої ліги В Ю тринадцять. Анатолій Васильович, будь ласка, переходимо до церемонії жеребкування.
Добрий день. Збірна Волинської області.
Що ж, збірна Волинської області у нас перша команда в жеребкуванні, і вона потрапляє у групу А один, яка зіграє матчі в Ужгороді.
ДЮСШ номер три Івано-Франківськ.
Також приєднується до групи А один ДЮСШ номер три з міста Івано-Франковська.
Футбольна академія Тернопіль.
І футбольна академія Тернопіль у нас стає третьою командою групи А один. Зараз ми ще дізнаємося дві команди, які складуть групу А два.
Ладомир Волинь.
Ладомир, місто Володимир, Волинська область. Перша команда групи А два. Нагадаємо, що група А два у нас складається лише з двох команд.
ДЮСШ Ужгород.
І СДЮШОР, місто Ужгород, Закарпатська область, зустрінеться з Ладомиром з міста Володимира. Що ж, переходимо до груп Б один та Б два. Це команди, які змагатимуться в попередньому етапі у місті Вінниця.
Д С К Чорноморець дві тисячі вісімнадцять Одеса.
Д С К Чорноморець дві тисячі вісімнадцять міста Одеса. У нас перша команда у межах групи Б один.
Збірна Хмельницької області.
Збірна Хмельницької області приєднується також до групи Б один. Зараз одесити і хмельничани дізнаються своїх суперниць у цій групі.
ДЮСШ Бар.
ДЮСШ місто Бар, Вінницька область. Що ж, є у нас склад групи Б один, ну і група Б два тепер.
Збірна Вінницької області.
Збірна Вінницької області стає першим учасником групи Б два.
Збірна Дніпропетровської області.
Збірна Дніпропетровської області приєднується до збірної Вінницької області в межах групи Б два.
Збірна Миколаївської області.
І збірна Миколаївської області – це ще один учасник групи Б два. Маємо ось таку цікаву групу, складену з трьох збірних. Що ж, тепер у нас група В один та В два, місто Київ. Тобто ще шість команд у нас залишається дізнатися в жеребкуванні.
ДЮСШ Коростень.
ДЮСШ Коростень у нас стає першою командою з Житомирщини, яка зіграє в Києві у межах групи В один.
Збірна Полтавської області.
Збірна Полтавської області у нас стає другою командою у групі В один.
Пантери Умань.
Уманські Пантери – заключний учасник групи В один з порядковим номером три. Ну що ж, і група В два. Ще три команди у нас лишається дізнатися у цьому жеребкуванні.
Футбольний, футбольний клуб Панчоха, Житомирська область.
Футбольний клуб «Панчоха», село Новий Завод, Житомирська область стає першою командою у групі В два.
ДЮСШ Поділ, Київ.
ДЮСШ Поділ, місто Київ, стає другою командою у межах групи В два. І останній колектив, який отримує третій порядковий номер.
Юність, Чернігів.
Юність, місто Чернігів, стає третьою командою групи В три. Тож, фінальне розташування команд у групі. Група А один, місто Ужгород, прийме матчі команд е, збірної Волинської області, ДЮСШ номер три та, е, так, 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 та Футбольної академії Тернопіль. Група А два е, прийме матчі Ладомира та СДЮШОР Ужгород. Е, Щодо груп Б один та Б два, матчі яких відбудуться в місті Вінниця, в групі Б один зустрінуться Д С К Чорноморець дві тисячі вісімнадцять, збірна Хмельницької області та ДЮСШ місто Бар. А група Б два у нас складається з трьох збірних одразу, е, збірних областей: збірна Вінницької області, збірна Дніпропетровської області та збірної Миколаївської області. Ну і місто Київ прийме матчі груп В один та В два. У групі В один у нас ДЮСШ Коростень, збірна Полтавської області та Уманські Пантери. Ну, а група В два складається з футбольного клубу Панчоха, ДЮСШ Поділ та Юність Чернігів. Що ж, нагадую, що по-, е, період проведення попереднього етапу змагань В Ю тринадцять у нас з двадцять першого квітня по дванадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Е, Друзі, дякуємо вам за участь у жеребкуванні. Е, Шануємо незламність українських захисників і захисниць, віримо в перемогу, яка наближається з кожним днем. Слава Україні!
Героям слава.